Доброго дня, дітки! Подивіться, кого я зустріла сьогодні на прогулянці. Хто це? Так, це їжачок, але він чомусь сумний. Він розказав мені свою історію. Біг уранці через ліс, фрукти він додому ніс, десь свій кошик залишив, усі фрукти розгубив. І тепер сумує так цей малесенький їжак. Дітки, допоможемо нашому їжачку. Давайте зліпимо для їжачка яблучка. Давайте розглянемо яблуко. Яке воно? Кругле, гладеньке, тверде. А якого кольору? Червоного. Для ліплення нам потрібно дощечка, тісто червоного кольору, патичок та серветка. Але спочатку розімнемо наші долоньки. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Беремо шматочок тіста до рук, ставимо тісто на долоню, іншою долонею накриваємо та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Слідкуємо, щоб пальчики були разом. А тепер беремо патичок та просовуємо трішки у тісто. Ось яке яблучко у нас вийшло. Їжачок вам дуже дякує, малята, і чекає від вас багато яблучок.